Сказати, хто мені ще подобається. На жаль, я читаю зараз небагато, але в дитинстві я, як всі нормальні діти, зачитувалась там, я не знаю, Андерсеном. Потім дитинство минуло, треба було читати програму з зарубіжної літератури, а потім почали писати там мої трошки старші друзі, і, походу, <laughs> переважно далі я читала здебільшого це. На мене, мабуть, що справляє дуже вплив. Справила і справляє, і, ну, та хай справляє, мені подобається загалом, справляє вплив мова Набокова. Йдеться не про якісь там його, ну, власне, про саму мову, про її структуру. Про, ви, мабуть, ну, мені не стало там з книги прочитати красиво і там витримати інтонаційно всі речі, але, ну, дуже мені подобається його гра з мовою. Я, ну, не можу сказати, що я намагаюся так само робити, але мені би хотілося, щоб мені, мені виходило. Не в тому сенсі, щоб наслідувати його, але просто поводитися з мовою так само вільно. Мені подобається Маркес, мені за мову подобається Борхес, але я нічого не можу сказати загалом про мову Борхеса, того що я його читаю в перекладах. І, ну, не маючи змоги прочитати в оригіналі, не можна, не можу <laughs> нічого сказати про ці переклади. Мені подобаються дуже казки Оскара Уайльда, мені подобається дуже Андерсон, <laughs> той, яким я зачитувалася в дитинстві. Мені з української прози, мабуть, що найбільше подобається Прохасько за мову і за таку споглядальну настроєвість текстів. І, може, я ще би могла навіть щось сказати з цього приводу, але в мене ще зберігся ця штука, коли там, коли треба дуже швидко сюди встигнути, я не можу дуже якось, ну, намагатися цікаво відповідати. Тому, мабуть, що це така була моя відповідь.
А, ні, ну це абсолютно, ти нам назвала дуже багато е, письменників всяких різних. От. Єдине, що я хотіла запитати про Набокова, я хотіла запитати, ти вже, до речі, друга людина, яка першим ділом називає Набокова, першим, е, першою такою людиною був Артем Чех.
Ні, ну мета була не назвати просто всяких різних письменників.
От, і по великому рахунку він назвав тільки Набокова і сказав, що все решта це взагалі повна лажа. От, тому е, в мене таке питання. Мова Набокова, власне, російська мова Набокова, е, вона трошки дуже, дуже різна в його текстах, писаних російською, і в той момент, коли він вже приїхав в Англійсь-, в Америку.
Да.
От, і, власне, ну там просто є справді дуже велика, ну, скажімо, в перекладі Левітова відчутно дуже великий вплив англійського синтаксису.
М,
Яка, яка мова Набокова? Тобто та, яка російського періоду, чи та, яка періоду вже американського?
Я, я не володію там англійською, щоб відчути, ну, настільки, щоб відчути вплив англійського синтаксису, так, безумовно, мова різна, але мені йдеться навіть там не про лексику, не про якусь навіть синтаксичну структуру мови, а про те, як він з нею поводиться, які він може речі виробляти зі словами.
Mm. Зрозуміло. Не, ну це я розумію.